Це вже було на початку 12 години ночі. Чоловік вже спав, вже була комендантська година, і я почула, що у провулок наш їде машина. Побачила, що вони вже торохтять воротами і кричать, що відкривайте. Ну, я чоловіку крикнула: "Відкрий, до нас приїхали", а сама побігла спрятати телефон, бо зазвичай я перед тим, як спати, я його чистила, видаляла там якусь ну, інформацію, що я читала там. Коли вже чоловік встав, ми вийшли у двір, вони вже були у дворі, наказали нам підняти руки вгору, спитали, хто є ще в будинку. І вивели нас взагалі за подвір'я на вулицю, там, де стояла їхня машина. Сказали, щоб ми руки поклали на машину вгору і так стояли, а вони в цей час робили обшуки. Телефон вони <laughs> мій знайшли і спитали, чий телефон, номер, код. Ну, я зайшла, і вони відкрили Google, а у мене там історія не видалена Бердянського порту. Я просто прочитала комент, що туди зайшов груз, сухогруз. От, і люди писали, де він там стоїть. Вони якраз знайшли у чоловіка там якийсь топорик ще з часів Радянського Союзу. Ну і сказали, що якщо буде якийсь зранку прильот чи ЧП, от, то вони мені його в голову встромлять, бо це я передаю дані наші ЗСУ. Коли я зайшла в будинок, то побачила, що там все перевернуто. Вони мою валізу розпотрошили, яка була зібрана на виїзд. Я збиралася вже виїжджати звідти. І з даху скинули валізу, де лежав прапор, мої нагороджувані листи за допомогу волонтерів там від Правого сектору, від батальйону Закарпатська Січ.
Ну, от, мої прикраси з бісеру були, і дві сукні вишиванки, книги. Там була 72-га Олександра Вдовиченка книга була, Стус був, і мені дарувала волонтерська наша організація «Наші Атланти» свої книги. Вони спитали у мене: ви здогадуєтесь, чого ми до вас приїхали? Я кажу: ні. А потім той солдат сказав, що, ну, поступив сигнал, тобто написали на мене донос. Коли я одягалася, вийшов старший і сказав, що забираємо всіх, бо чоловік, ну, як вони сказали, муж і жена, одна сатана. От. І нас привезли в комендатуру. Раніше це була наша поліцейський відділок Бердянського району міста Бердянська, і там ми знаходились в камерах, які, ну, у нас це в місті називають підвал зараз. Так, ми там знаходились 7 днів. У суботу вже на сьомий день нас ввечері перевели вже на нашу бившу 77-му колонію, і ми вже знаходились там до того часу, поки нас відпустили. В перший же день, десь об 11 годині дня, ну, це жінки, які зі мною сиділи, вони бачили, ну, дивилися, коли мене там забрали. Мене визвали на допит, і допит десь був від 1,5 до 2 годин. Мене посадили біля стінки, стільці там же ж до полу металеві. І вони у мене питали мій псевдоним, який мені надали СБУ або ГРУ. І мій координатор, якому я передавала дані про російське військо там. Ну, я казала, що говорю, в мене немає таких, я нічого не збирала і не передавала. Как би, мені лячно було, що вони там у мене в телефоні знайдуть, бо я ж, ну, переписувалася, тобто ми обсуждали все, що ну, проходило в місті. Ну, от, але, ну, в контактах у мене військових там не було. І я ж кажу, що я нікого не знаю. Вони мене про зв'язок з Азовом питали, для них це саме. Я кажу, я не знаю, я ніколи їм не допомагала. А вони: що ти розказуєш, наші атланти їм возили допомогу. Я говорю, я тільки дітям давала допомогу. Вони погрожували, тобто там, що якщо я зараз не дам їм докази, то вони мене відвезуть у ДНР, і я там 20 років буду сидіти. Ну, я ж кажу, що не треба мене нікуди везти, відпустіть мене, я поїду до дітей, я нічого не збирала, нічого не передавала. Ну, вони в стінку там били кулаками, інший з дубінкою стояв, оце ж залякував. Потім почали кричати, що ми зараз твого старого приведемо. Ну, я кажу, не треба нікого бити, ми нічого не робили взагалі. Тоді вони занесли такий чорний апарат з якимись там колесиками і проводками. Ну і питаю, ти знаєш, що таке? Я говорю, ну, здогадуюсь. Ну, вони кажуть, давай ноги. Я говорю, не дам, я ні в чому не винна. Ну, вони прикріпили їх там. Ну і почали, ну, включати. Ну, я кричала, як навіжена. Було дуже страшно. Ось. Ну, так десь півгодини було. Щось вони вийшли всі, переговорили, потім зайшли, зняли і сказали, що даємо тобі добу, щоб ти подумала, все нам розповіла. Через добу мене не викликали. Хоча, ну, вони кожен день робили допити там. Я прислухалася, чула, що чоловіка мого не визивали. Потім в суботу прийшов охоронець, визвав мене і повів, ну, не в кімнату допитів, а як на вихід центральний з комендатури і сказав, іди до тої відкритої двері. Там стояв ну, військовий, мабуть, вони по гражданці, в цивільному були, там тільки штани могли піксельні бути. Ну, я підійшла, а він каже, проходь, не бійся, ми сьогодні бити не будемо. Ну і почали знімати, вони брали ДНК, відбитки, спрашували, де, що це. Ну, при допиті вони кричали, що я главарь терористичної організації якоїсь там. Вони почали спрашувати, коли ж Україна повернула не туди, куди треба. Ну, вони Там треба було їм відповісти, що Майдан зробили націоналісти і Америка це фінансувала, і що вони не люблять, коли кажуть, що Росія напала на Україну. Там хлопець один сказав, вони його прямо в камері били. А треба сказати, що Велика Росія воює з Америкою, ну, тільки на територію України. Тоді вони не чіпали. Потім спитали мене, є чи татуїровка. Я говорю, немає у мене татуїровок. Ну, може, десь тризуб набила. Я говорю, ні, не набивала я. Зайшов охоронець і сказав, виходьте з речами, вас переводять в інше місто. Ну, ми, звісно, як жіночки, дівчата ж помолодше, перелякалися, що нас везуть все-таки в ДНР. І я розуміла, що якщо я туди попаду, вже, ну, не знайдуть нас, буде тяжко. Але коли вийшла, побачила чоловіка, що він теж в коридорі стоїть. Ну, я у охоронця спитала, можна мені до чоловіка. Він розрішив і підійшли. Ну, чоловік мій і не знав, питає у мене, а чого нас взагалі забрали? Я говорю, ну, був донос, а потім, говорю, моя подруга, яку привезли після мене, ще їм дала свідчення, і мене звинуватили в тім, що я збирала дані, просила, прохала їх, щоб вони мені писали, де вони що побачать, і буду передавати, куди треба. Нас посадили в Урал, цей великий, ну і повезли. Коли, ну, ми виїхали, ж, дивимося навколо, я бачу торговий центр «Екватор», який у нас на виїзді в сторону Маріуполя, Донецька, і у нас у багатьох почалася паніка, що все-таки в ДНР везуть. Але ми потім звернули і нас привезли в колонію. Хлопців дуже боляче ну, б'ють і ток, і шокером, і дубинками, і по коридору вели, били. Ну, тобто чутно. Ми тоді Не спали, то у кого були подушки, на голову клали, щоб хоч якось не чутно було. Ми як ото там, знаєте, у зоопарку обізянки були, вони ото зазирають. О, мать, а ти чого тут? Тебе чого? Ну, я коли були в комендатурі, я зробила вигляд, що я, ну, не чую, що це не до мене, я на стільці сиділа. Ну і одне з наказань у них це кожному роздавали аркуші з гімном Росії. Це треба було вивчити, розказувати їм. От. Це вони практикували. Мій чоловік був у камері з двома військовополоненими. Там 15 чоловіків було військовополонених, вони по камерах сиділи, і до них вже підселяли цивільних, яких привозили. Чоловіків допитували біля нас, тобто на нашій стороні, поряд там кімната для приймання їжі, там був длиннючий такий довгий стіл, скамейки ці, до пола ж все, і вони там катували. На цьому столі вони могли покласти. От, і током, бо там ми бачили, стояли апарати ці, потім дерев'яний молоточок висів, ну і дубинки вони приїжджали з цим. Якщо вже з комендатури перевозили, то вони могли вже навіть на бесіди чоловіків не вивозили. От вони там просто сиділи. А якщо вони там міста нема, бо в комендатурі там взагалі розраховано на 35 чоловік, а там доходило до сотні затриманих, то тут нас, коли привезли, десь до 50 чоловік, ну, взагалі було. І вони одного допитували, вони тільки, мабуть, погрожували, бо чутно було, як воно щось стучить, може, цією палицею били. А іншого, мабуть, підключали ток, чи били, бо чули, як він кричав. А потім вже це було десь 25 липня, понеділок, вони там був військовополонений, азовець, він, мабуть, командир взводу. І Він якимсь чином, ми так зрозуміли, ну, нам потім охоронець сказав, передав записку на волю. І чоловік той виїхав, і це обнародували, ну, а вони ж теж моніторять все. От, і його дуже били, ми там так перелякалися, плакали, йому потім сказали щось там написати, і поряд хлопці там кормушки ж відкриті були, чули, заглянув до нього ФСБшник і сказав: пиши пояснювальну, якщо вона мені сподобається, то ти поїдеш в ДНР на 20 років. А якщо не сподобається, то ми тебе розстріляємо. Ну, поки ми там були, він там був, ніхто його не чіпав. Вони всі були у балаклавах. У них тільки ми бачили очі і все. І той, який на мене кричав, він навіть у приміщенні був у очках. Багато хто по місту з російських військових, вони ходять в нашій формі, ту, що знайшли на складах, бо вони казали, що у нас дуже добра форма, добрі всі еті, і навіть носки, шкарпетки ті наші дуже добрі. Старшим там був Бархан, його позивний. Наші, ну, служби знають про нього. Знають тільки, що його звуть Тагір, що ли, щось таке. А так ні, вони тільки позивні. Той каже, що мене звуть Олександр, я займаюся питаннями законно чи незаконно затримані. За що вас затримали? Я кажу, що так і так. Читала українські новини, може, щось там прокоментувала, там, і у мене знайшли схему порту. Тобто я не кажу, що там, я підозрюю, що на мене донос написали, що... Ну, він вислухав і каже, ну, пишіть розписку. Він мені почав диктувати, що я ніяких матеріальних, моральних претензій до них не маю, що на мене не було оказано ніякого давлення, що все добре. І Дата, підпис, і каже: "Ну, ви вільні". Я коли підпис ставила, він каже: "Читайте все, що хочете, але не пишіть коменти і не лайкайте". Я говорю: "Да, хорошо". Вихожу, і він мені на порозі каже: "Ну і звісно, якщо до вас хтось з української влади обратиться, ви дайте нам знати". Я говорю: "Обязательно". Ну, дивлюсь, калитка відкрита, і я сама пішла туди.